Друзі і гості мого канала, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як ми переїхали з міста в село і показати, як змінюється наш будинок, який ми придбали в селі. В місті ми жили в своїй малосімейці, все нас влаштовувало, у нас була велика кімната з хорошим ремонтом, але коли в нас народилась дитина, то ми вирішили переїхати, так як трохи було в малосімейці шумно. Той, хто колись жив в гуртожитку, той зрозуміє, що трохи там буває шумно. І ось восени ми знайшли цей будинок. Ми довго думали і все ж таки вирішили його придбати. Він був не таким вже й дорогим, а потім уже навесні ми продали нашу малосімейку і переїхали в цей будинок. І тут у нас почались нескінченні ремонти. Трохи було тяжко, коли в тебе маленька дитина, але ми поступово змогли і далі продовжуємо робити ремонт. Так як в будинку було всього лише три кімнати, ми вирішили зробити прибудову таку ж саму за площею, як і старий будинок. І зараз наш будинок буде виходити майже сто квадратів. Прибудову ми вирішили робити з шлакоблоку, вибрали найдешевший варіант. Саме на той час припав карантин, і ось ми почали будувати за цей час. Зробивши прибудову, ми вирішили робити дах. Довго ми думали над цим, чи наймати людей, щоб нам робили, чи будемо все ж таки своїми руками. Вирішили, що будемо робити самі дах. Багато ми читали, багато нам підказували, як і що робити, і своїми силами ми будували дах. У нас вже щось почало вимальовуватись. Ось цими кроквами, як кажуть, стропіла у нас трошки не виходило, але все ж таки щось та й вийшло. Дах ми робили втрьох. Я допомагала, хоч і боюсь висоти, але ж все ж таки переборола і також там лазила. Чоловік, і також нам допомагав тато чоловіка. За часом вийшло трошки довше, якби нам робили інші люди, але ж все-таки за роботу просили п'ятдесят тисяч гривень. Ми ці гроші зекономили тим, що вирішили робити своїми руками. Ось такий будинок у нас почав вимальовуватись. Віранду ми піднімали, так як в старому будинку вона була дуже низько. Це нам заважало робити дах. І ось так у нас вийшло. Залишилось тепер нам тільки утеплювати будинок.
Утеплювали ми будинок пінопластом. Спочатку ми вирішили утеплювати тільки будинок старий, там, де ми мешкаємо, але ціни почали рости, і ми все-таки вирішили, що потрібно зразу весь будинок зробити, так як на наступний рік було все в два рази дорожче. Навесні в цьому році планували його фарбувати, але ж все ж таки всім було не до того, і зараз призупинилось наше будівництво, і будинок так поки стоїть. Таким будинок був всередині, побілку ми всю здирали, потім шпаклювали. Побілку здирали ми не суху, а мочили її, так було легше. А це віранда. Так ми піднімали потолки, все це знімали, піднімали висоту, підлогу також підняли, двері ми поміняли місцями, тут було вікно, ми перенесли вхідні двері. Тут у нас вода, свердловину ми також самі робили, тут не було. І ось так від нашого старого будиночку вже майже нічого не залишилось. Ми майже все переробили. Ось так підлогу зривали, десь глибина сантиметрів тридцять була. Зараз тут у нас котельня. Ми утеплили тут приміщення і у нас тут котел. А ось так виглядає наша прибудова всередині. Потихеньку ми почали робити стелю. Почали з обрешітки, потім ми вибрали О С Б плити і ось так підшили. Потім нам залишилось нашу прибудову поділити перестінками, щоб вийшло три кімнати. Почали з підлоги, так як, щоб зробити фундамент для перестінків, спочатку треба було зробити каналізацію. Прийшлось нам тут трохи порівняти все, так як все криве було. Залили фундамент, він трохи вистоявся і почали робити перестінки. Спочатку ми хотіли робити перестінки з гіпсокартону, але ж все-таки рішили робити з шлакоблоку. Підлогу ми утеплили піностиролом, посадили його на піну, а потім вже заливали підлогу нашу. Думали заливати вище, щоб зрівняти там фундамент, але ми потім все це зашили гіпсокартоном. Вирішили робити менший шар.
Щоб з'єднати нашу прибудову з старим будинком, ми думали, де робити двері, і вирішили їх робити в одному з вікон. Старий будинок у нас глиняний, обшитий білою цеглою. І ось такий у нас вхід вийшов. Цю стіну ми вирішили обшити гіпсокартоном, так як там виступав фундамент з-під старого будинку, і було все кривенько. Так ось у нас вийшло. В цій кімнаті буде кухня. Ось тут у нас буде кухня, ми вже виміряли, все прицінились, нам залишилось пошпаклювати або ж обшити все гіпсокартоном. Так як в цьому році в нас ремонт призупинився, так як не до того, не знаю, що буде далі, то поки в нас все на такому етапі. Потрохи ми все ж таки щось робимо, так як був до цього закуплений будівельний матеріал, треба й тут робити опалення, ми вже купили радіатори. До двадцять четвертого лютого ми думали, що цю зиму ми будемо тут вже зимувати, але вийшло так, що після цього дня нам було не до того і не знає, що і як. То зараз ми зупинились на такому етапі. Потрохи все ж таки ми щось робимо. Зараз займаємось проводкою будинку, помаленьку діло йде. Як кажуть, далі буде. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд мого відео. До побачення!